Друзі, рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Отож, важливі новини з Польщі для українців. Друзі, ви всі знаєте, що останнім часом саме в Польщі активізувалась діяльність російських спецслужб. Це пов'язано з хакерськими діями, фішингом. Також російські хакери, вони атакують польських інтернет-користувачів. Це, звісно, все зв'язано з війною в Україні, з тим, що багато українців зараз знаходяться саме в Польщі. Але ж, друзі, ми повинні зберігати спокій, хладнокровність і також уважно стежити за всією тією інформацією, яка з'являється в інформаційному просторі Республіки Польща. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал. І також, якщо ви маєте бажання підтримати розвиток україномовного каналу I'm from Ukraine, будь ласка, поставте лайк цьому відео, щоб ще більше українців почули цю важливу інформацію. Дякую вам, друзі. Отож, нещодавно проросійський е, політичний оглядач в Польщі, я хочу вас ознайомити з цією новиною, він зробив свою заяву, його звати Лешек Сикульський. Він, виступаючи в ЗМІ, оголосив про відкриття польського антивоєнного руху. Він також до своєї публікації в Твіттер додав фотографію білборда з гаслом «Це не наша війна» і повідомив, що незабаром такі білборди начебто з'являться по всій Польщі. Звичайно, друзі, на цю проросійську заяву відреагував уповноважений уряду з питань безпеки інформаційного простору Республіки Польща Станіслав Жарин. Він додав, що ми бачимо сьогодні явне посилення діяльності кіл, які поширюють подібні тези, намагаючись переконати західні суспільства, що війна в Україні не повинна цікавити країни Західної Європи. Це нарощування потенціалу для повстання неприхильності на користь України є однією із стратегічних цілей Росії. Він додав, що радикальні кола, які діють зараз у Польщі, є об'єктом уваги різних польських спецслужб. Особливо в цей момент така діяльність має бути ретельно перевірена. Навіть маргінальні явища, які пропагує Російська Федерація, можуть виявитися дуже шкідливими. Також, друзі, на запитання, чи знімуть такі рекламні щити у містах Польщі, якщо вони дійсно, наприклад, виникнуть. Він відповів, що безумовно будуть проведені відповідні експертизи і також е, вжиті відповідні дії в цьому напрямі. Цю діяльність треба якось припинити. Також він додав, що спроби маніпулювати суспільними настроями – це лише фрагмент дії Російської Федерації, спрямованих проти Польщі. Інший також не менш, друзі, небезпечний – це кібератаки, спрямовані як проти державних установ, так і простих громадян Польщі, і також українців в Польщі. Останніми днями російські хакери, видаючи себе за, наприклад, Ем Ве Ес Польщі чи адміністрації, управління у справах іноземців Республіки Польщі, намагаються виманити дані українців, які проживають у Польщі. Вони розсилають електронною поштою сфабриковані листи, в яких подають неправдиву інформацію про те, що організовується начебто збір інформації про громадян України в Польщі.
Отож, насправді це мета посіяти бродіння в українських колах і створити ворожнечу між українським та польськими народами. Друзі, підсумовуючи усе вище сказане, ми бачимо, що сьогодні Росія активізувала свою діяльність у кіберпросторі проти країн, які працюють на єдність Заходу та підтримки України. Звісно, це пов'язано з війною в Україні. Кібернетичні інструменти відносно дешеві та з російської точки зору можуть бути ефективними у справі дестабілізації західного світу. Але ж, друзі, ми будемо слідкувати за всією інформацією, яка з'являється в інформаційному просторі, в інформаційному просторі Польщі, і будемо виявляти ці фейки. До зустрічі!